Щодо бурштину, да, це питання, звичайно, дуже важливе для області. Чому? Тому що якщо сьогодні е, правильно підійти, да, то це додаткові робочі місця, це, ну, зрозуміло, це потужна, скажімо, галузь, яка може давати велику кількість податків. Але є одна проблема. Я вважаю, що це все-таки питання державного рівня. Да? Сьогодні має бути прийнято ряд е, ну, закон, ну, законів, да, які якраз впорядкують оці всі речі. Да? Тому що якщо вчора я говорив, наприклад, з головою адміністрації, там, скажімо, було дуже мало людей, да, то сьогодні зранку чомусь, я не знаю, чи це дощ повпливав, там, чи що, ну, що вода, бо там для того, щоб видобувати, сьогодні зранку мені доповідає голова адміністрації, що люди масово, скажімо, почали їхати туди для того, щоб, ну, займатися цим незаконним видобутком. На сьогодні мені чітко відомо, що е, є проект постанови Кабміну, це чітко відомо, да? Е, після його прийняття, я думаю, можна буде говорити про те, що там буде відбуватися далі. Але я, ну, коли навіть президент був, він поставив це як пріоритет, да? Але я просив про те, що все-таки ту постанову по рекультивації цих земель треба приймати. І я говорив як, хай краще це будуть державні компанії, да, щоб потім ніхто нікого не звинувачував у якихось приватних інтересах, щоб вони туди заходили і працювали. Нас цікавлять робочі місця, нас цікавлять податки. Все.